Нюанси, так? Цікаві нюанси. Цікаві, цікаві. Дивіться, дружина підштовхує до прийняття рішення на основі просто відчуттів атмосфери на семінарі, наскільки ці люди, от це ж теж важливо, атмосфера на семінарі. Ну, жінка відчуває тонше, так? Що дружні, класні, веселі люди, гарно вдягнуті. От для чоловіків це взагалі мало там зрозуміла річ, якась, якій ми інколи не приділяємо уваги, але жінка побачила якісь дорогі костюми, дорогі туфлі, там, парфуми дорогі. Вона, ці всі маленькі деталі
Дар- Даруйте.
під, під, підштовхують да,
Вона ще отаку річ, вона каже, дивись, це вони вміють себе дуже, дуже класно вести. Це, ну, високоінтелігентні люди, каже, тобі з ними. Каже, це, це, з цими, з цими людьми, каже, це супер.
тобі з ними, так.
Бо одяг не завжди визначає, розумієте, да? Але все разом воно дає отакі.
Да. Не, не, не інформація про перспективи ринку, розумієте всю, всю цю історію. Це навіть мова, мабуть, не йшла про гроші, там, які заробляються і так далі. Цих, це ж вам по- по- корисні поради? Іван Васильович казав, ми сильні люди і ми шукаємо яких? Сильних. До вас може прийти в офіс сильна людина. Ваш консультант може привести цікаву потенційну людину. Інколи просто навіть взуття, вибачте, може відштовхнути потенційну сильну людину. Є такі речі. Манікюр, не знаю, вибачте, бруд, бруд під ногтями, щось там, не знаю, запах не той. Такі речі. Немає дрібниць, немає. Ми тут вчимося, ел ес, е те ер, да? Якісь маленькі дрібниці, і вони визначаються. Давайте на це звертати увагу, треба в себе інвестувати. Ми з вами говорили про це на риториці, хай краще будуть одні туфлі, да, але вони будуть дорогі. Не три пари дешевих, одні дорогі. Там краватка одна, але дорога. Там, ну, цей принцип розумієте. Наскільки можете, не треба заганяти собі в борги, але це навіть такі речі вони визначають. Я закриваю цю тему, я думаю, це вам теж буде важливо. Я розповідав про це на семінарі Гапала Юрія. Теж в мене був, чому в основному це відбувається на четвертому рівні, на четвертому, п'ятому. Тому що якраз там і приймається серйозне рішення, чи це мій план по життю, план А, чи ні. В основному там ця яма, коли хочеться кинути, коли ще не визначився. І я пам'ятаю, що я вже, будучи на п'ятому, мав там команду в двадцять людей і більше, по класиці спускаюсь до одного, Ігор, да, теж залишаюсь один, але на п'ятому рівні залишаюсь один. І Голов Сергій тоді, Вахідов Олександр, вже мама якось почала відходити від бізнесу, теж так бачу, вона не, не, не активно. Це дві тисячі десятий рік, розпал кризи, дві тисячі дев'ятий.
І вони, Голов взагалі з Вахідовим зриваються, їдуть в Comedy Club, вертаються в індустрію е, шоу-бізнесу, туди, де вони вже знали. Ми знали, як там заробляти гроші, писати, не в Comedy Club навіть, а вони поїхали в дев'яносто п'ятий квартал працювати авторами, писати ці жарти. Я залишаюсь один, і у мене яка перша думка? У мене всі думки, як повернути Голова, як повернути Вахідова, як повернути більше маму, бо вони всі вже на четвертих рівнях. Як повернути третіх рівнів, Лужніка, Самолюка, це треті рівні тоді були. Бо я вважав це цінністю, що оце моя команда, оце моя заслуга. Якщо вже ці люди не повернуться, то я вже, типа, ну все, немає змісту будувати бізнес. Що тоді спрацювало? Класика. Порада структурного. Спрацювала порада Івана Васильовича Українця. Він сказав: Деня, ти якщо зараз мене не послухаєш, ти будеш наступним, хто приєднається до них. Каже, хочеш їх повернути? Я кажу, да, дуже хочу. Каже, єдиний спосіб зараз, почуй мене, єдиний спосіб їх повернути – це їх залишити, не чіпай, не напрягай. А що робити? Вези нових. Каже, давай з тобою попрацюємо, я готовий, він тоді сказав, я готовий, бо я настільки був зневірений вже в своїх силах, що кажу, Вань, я, я не можу з натхненням розповідати про перспективи мережевого маркетингу. Я не вірю. Я вірю в бізнес, я не вірю, вже трішки починаю не вірити в себе. Кажу, мені потрібна твоя допомога, щоб ти допомагав мені продавати, а він дев'ятий. І між нами ще є люди, які несерйозно ставляться до цього бізнесу, ми починаємо з тих пір співпрацювати напряму. Але зберігаючи вертикаль, ніяких там вихідів, ніколи не виходив, не уходив ні від кого. Обходив. Так от, і він каже, я готовий працювати. Я кажу, тобі реально цікаво, там, в тебе різниця дев'ятий, восьмий рівень, там копійки, ти просто, ну, ти, ти, тобі дорожче кава виходить зі мною, ніж ти <laughs> заробляєш. Він каже, слухай, це не твої заботи, я готовий з тобою працювати рівно стільки, скільки, але давай робити. Твоя задача, він каже, про, створити нові команди. І ми починаємо проводити зустрічі. Не думайте, що там прям коли п'ятерка і дев'ятка беруться, вони там працюють прям всіх підряд. Ні, у нас була така статистика, страшна статистика. Ми, можливо, з сорока зустрічей, які я там провів, підписали, може, три людини. Отак, такий час був непростий, якось старт такий був непростий. Але один з них це був Міша Скрипець. Сьогодні це восьмий рівень, мій прямий. Але я тоді його підписую. І в мене досвіду дуже багато. Тобто я такий готовий, дайте мені тільки людину, я готовий з нього швидко там, четвертого зробити. І так і виходить. Ми перший місяць з ним робимо триста чотирнадцять одиниць, вивозимо на наступний семінар плюс шість нових під ним. Мені Ваня навіть не потрібен вже в цей момент. Все, я знаю далі, що робити з цими людьми. І коли ми їдемо на наступний семінар, я кажу, Вань, ну там, типу, вітай нас, ми з Мішою зробили тоді годинник, чи що там, не було значків, здається, не пам'ятаю. Кажу, ми зробили всі подарунки, з нами їде шість людей. І він каже, о! Каже, а тепер, каже Деня, час згадати за тих Вахідова, Голова, за цих ребят. Каже, якщо ти хочеш, щоб вони повернулись, каже, роби, що хочеш, твоя задача домовитись з ними, щоб вони були на семінарі. От на тому семінарі, куди ти везеш цього нового, Каже, вони мають бути. Я вже не пам'ятаю, що я їм говорив, але я їх видернув. Це вже вони більше, ніж півроку не були на семінарі, я їх видергую з Києва, вони приїжджають вдвох на семінар, мама моя приїжджає на семінар. І вони бачать, як Штрукін не зупинився, що Штрукін не стоїть на місці. Штрукін от в цей же час, коли ти думав, що вже нічого не працює, Штрукін створює нову там, не пам'ятаю, там, трійку дуже швидко. Ми за два місяці зробили з Мішею. Вони бачать цей результат і вони повертаються. Вони повернулись. Вахідов на сьогоднішній день сьомий рівень, Голов Сергій десятий рівень. То ось так можна повертати команди. Я думаю, для вас, ну і теж, що було, та ж історія, перетерпіти треба було, але перетерпіти працюючи, будуючи ширину. З Наталією ми Мельник спілкувалися два дні тому, вона намалювала свою картину, ніби п'ятнадцять людей на семінарі вже непогано. Вже непогано, правильно? Перша категорія. Каже, що, що мені там порадити робити найближчих півроку? Яка була перша порада моя там? В тебе записано. Працюй так, ніби немає в тебе цих п'ятнадцяти людей. Знову продовжуй вести ще далі, продовжуй вести прямо. У неї п'ять активних ліній. Більшість з нас, ну, немає такої картини і позаздрили би, так? Я тобі що сказав?
Угу.
Вези так, ніби в тебе їх немає. Продовжуй вести нових людей на семінар. Продовжуй просто і поглиблюєш тут. Тобто, я сподіваюся, що це стане для вас, ну, можливо, якоюсь такою точкою, що ви запам'ятаєте, що може бути так, що команди не стало, але якщо у вас є прийняте рішення і хочете стару команду возобнов... ну, возобновити, як буде? Відновити, щоб вони повернулись, найкращий спосіб, показуйте результат з новими структурами. Ті, хто має повернутися, ті повернуться. Будете дивитися на них, отак як з гірями, на дно підете разом з ними. Добре?
Да.
Цінні, цінні були поради щодо цього, Петро?
Цінні.
Да?